Усім доброго дня. Будемо відкривати курчаток, випускати. Ось. Вони собі тут сидять. Вже такі підросли, бачите, гарно. А я їм світло виключу, бо на вулиці тепло, можна червону лампочку на день виключати. Вони вже й не такі маленькі, щоб грітися. На сонечку вже можна грітися. Получати вітамін D3. О, куди далеко забралась курча. Звісно, сьогодні теж такий вітер у нас трошки холодненький. Але я не думаю, що вони замерзнуть. Так, все, буду йти, щоб вони виходили. Вони бояться, що я тут знімаю. О, а ти як зайшла? Кш, айда, кш, виходь. Виходь звідси, кш, кш. Курчатка ось, ці більші. Вони вже гуляють по всьому подвір'ї. Там, бачите, зелена травичка, вони собі пасуться. Да, ціпи? Що там у вас їсти є? Що ви бігаєте за мною? А, є, там їсти є, і пити є, і їсти є у вас. Все є. Було у нас одне курча надуте. Все його не бачу, де воно поділося. Ось такі вже у нас курчатка. Це їм вже по 2 місяці. Бачите, бігають за мною. Куди я йду, туди вони біжать. Ось бачите, тільки вийшла від курчаток, а вони вже повиходили всі на вулицю. А так бояться. О, б'ються. Вилітають. Собі на сонечку будуть грітися. Чого? Лякаєте курчат. Граються. Такі цікаві, як малі діти. Курчатка.
Вийшли на свободу курчатка собі. Засиділись. Літають, дивіться як. Опа. Півень налякав. Що ти лякаєш малих? Бачите, позабігали всі сразу, сховалися. Ну, деякі не бояться. А в основному, бачите, всі забігли. Ось. На городі посадила все, тільки огірки осталось посіяти. Напишіть в коментарях, ви вже сіяли огірки чи ще ні, чекаєте Юрія, бо все кажуть, на Юрія потрібно сіяти. Бо я ще не сію. Щось ці ночі якісь такі холодні. Щось не поймеш, коли їх сіяти. О, як тут тепло пішло, звісно, з теплиці. Відкрила двері, сразу такий дух гарячий. Ну, вчора ввечері поливала, бачите, видно ще. Ого, прям нема чим дихнути, нічого собі. Ну, бачите, як запотіло, видно. В теплиці аж потьоки течуть, бачите? Помідорки ще не сходять. Ось капуста в мене така посходила, не знаю, чи буде з нею щось, чи не буде. Бачите? Побачимо, огірочок у мене один зійшов. А в двох стаканчиках, бачите, немає. Побачимо, чи буде, чи не буде. Бачите, виноград наш примерз трішки. Ондо примерз теж. Ось, бачите, примерзло листя. Трішки замерз. Бідолашний. Ось такий квасок мій. Буду зараз рвати на борщ. І там вже петрушка сходить. А тут вчора посіяла тільки кущовий кріп. Сказали, що кущовий дуже класний, побачимо.
Квасок такий трошки поїдяний. Бачите? Хтось його їв. Якісь жучки їли. Ось ще більший ніби тут є. Багато борщу варити не буду. Завтра щось друге будемо готувати. Сьогодні буде борщик. Зараз нікого вдома немає, я сама. Артем в школі, Ліза на змаганнях, а Давід в садочку. Ходимо в садочок, бо в нас 21 чи 24 травня вже випуск в садочку, ми вже йдемо до школи. Тому зараз будемо старатися не пропускати. Вони щось там репетирують, якось пісеньки, ще щось там Давід розказував. Сьогодні вже скинули нам вінетки в електронному віді, щоб ми подивились, дуже класні. Так, все, думаю, досить. Зараз ще підемо подивимося, вчора я капусточку посадила. Як вона там себе почуває. Чи все добре, чи ні. Всі позбігалися сразу курочки. <laughs> Тільки мене побачили, думаю, що я їм щось принесла в мисці. Курчатка бігають собі. Підемо на капусту ще глянемо.
Ось капуста, звісно, полягала ще вся. Але подивимося, що прийметься, що не прийметься. Тут 12 штук. А, 13. Казали 12, але я вчора порахувала 13 штук. 40 гривень у нас. Це рання. Вже так гарно. Дивіться, які яблуньки позацвітали гарно. Дуже гарно. Бачите, які класні. Ух ти, дивіться, який кадр класний. Вау, клас. Я таке люблю. Ух ти. Бачите? Запилює квіточку.